Всім доброго ранку. Ми вже пасемось. Повиводила сьогодні дівчат своїх. Вчора викопали картошку. Картоплі. Зібрали двадцять п'ять мішків десь, мабуть, це все разом. І дрібна, і велика, і насінева, яка хочеш. Більше насінневої і дрібної. Сьогодні я буду перебирати, маю роботу. Дівчат повиводила, що зараз свиням пити дам. Намелю зерна, бо в нас такий вітер знов, що то прямо хай Бог милує. І будемо чекати завтра трактора. Певно, завтра приїде. Я вже виписала в колгоспі. Певно, завтра приїде переоре. О. Хотіла туди дівчат перепнути. Ну, мабуть, завтра припну, щоб пасли там сусідів в садку. Бачите, яка травичка. Завтра ми туди підемо пастися з дівчатками. І з мальчиком. Да? Каштан? Та. Яблука достає. <laughs> Покрив вже всі три дівки покриті, крім малих. Малі будуть на оту осінь покриватися, вони ще ростуть. Дівчатка, їм тільки по чотири місяці. О. чотири-п'ятий місяць вроді. Зараз я вам покажу, скільки вийшло картоплі. Поки йдемо до картоплі, загляну ще до дівчат. Що у них тут? Що? Ага, зерно перевертаєте, да? Ну, така моя тройня. Ростуть помаленьку. Починають трохи рости. Тут геть була біда. Купила БМВД знову, молоко даю козини, сироватку у мами забираю. Коров'ячу, вона сир робить на продаж. А сироватка лишається. І так дівки трохи йдуть, вже треба почистити в них та підстеляти. Бо то ж геть стояли на місці. Так? Будущі мамки, навіть черешня почала йти в рост і дивлюся, що нічого з неї, може, і буде толкова свиноматка, подивимося. Треба побілити, повичищати. Ой Боже, роботи куча, да, Аріша? А помогти нема кому, Дімки нема дома. О. Всіх своя робота. В дворі вже треба позагрібати листя. Квочку я вже пустила, ходить з цыплятами. Ці шість штучок воде, бо ті, що з інкубатора що ціпки, то сидять в брудері, а ці ходять з нею по дворі. О, отака картопля, бачите? Сьогодні буду перебирати.
І така куча в мами ще. На чотири мішки в мене більше, казав Діма. Малий лишилося. Ну, я зараз відберу велику і насінневу, щоб, а то все віддам мамі. Свиням. І все. Ну, і там воно ще є. І тут. В общем, ми вчора напахалися, як має бути. другого листопада ми копали картоплю. Вон, бачите, отака. Різна, є різна. Ще трохи вже є і примерзла, бо тоді морози влупили, а вона деяка більше зверху була, то видно змерзла. Бачите? Отак. Вона мені і весною сусідка це віддала, теж бараболю, бо вони якраз виїжджали тоді. Багато. Десять мішків, по-моєму, великої. О, а осінню взагалі цілий город віддала. Ти все. Соня моя понаходила собі іграшки. Всі галоші повитягувала з хати. Треба подивитися, що ще великі свині роблять. Бо я в них ще не була. Вася забігав, бачила перед роботою. О, треба дати пити і молоти зерно. Роботи. А я сьогодні нічого не хочу. Ноги болять, спина болить. О, ой. Перепілки, ви ще є там? А, ці сидять. Дітвора. Мокро тут. Треба відкрити трохи. Доброго дня, дівки. Як у вас справи? Га? Зараз підстеляю. Банан, ти як тут? А? Ой, Боже, що робиться. Так, друзі, добре, знімати це все хорошо, но буду приступати я до роботи. Зараз повичищаю, попідстеляю. Да, дівко моя, бо то діла не буде. А вас, як завжди, люблю, цілую, дякую, що ви зі мною. І до зустрічі в наступних відео. Всім пока.